Сіла Солдатка, гарантована поки і вогні і крові. де прикривали один одного. Одного разу 18 років, коли сповнилося Дмитрові, він у своєму серці. Ох, кто Божий спасли свой. Є, згореючись. Це таке, як артага, а тут флот можна було. А може, знаєш, знаєш. знає? Еооо! Сука, розлітається все. Тати добровольцем і ще в 14-му зразу з Майдану. На той час хлопцеві було лише 18 років. У складі правого сектора боронив Савур Могилу, Піски, Шахтобутівка, Донецький аеропорт і ще безліч найгарячіших точок. У 19 років зазнав важкого поранення, але з лікарняного ліжка зразу повернувся назад на війну, де він ще був універсальним солдатом, умів стріляти майже з будь-якої зброї. Його бійці казали, що війна в самому єстві командира. На фронті Куцюбайло зустрів кохану Аліну Михайлову, волонтерку а в подальшому бойового медика. У кінці 21-го року доброволець Де Вінчі отримав найвищу державну нагороду золоту зірку Героя України. Тоді він її присвятив усім своїм полеглим бійцям. Під час повномасштабного вторгнення добровольчий підрозділ Давінчі розрісся у цілий батальйон. Спочатку вони палили окупантів на Київщині, потім почали виконувати завдання на сході України. Да в завжди воював там, де найгарячіше. Серце героя зупинилося у 27 років. Померти за Україну я не боюся. Слава Україні! Героям слава! Показує, все закінчиться, не знаю. Вже напевно, пану достреенький дідусь. Ми вибрали такий шлях боротьби, і війна триває. Все буде Україна. ТСН не раз знімала репортажі про Давінчі і бачила, як він дорослішав на війні. Наша редакція сумує разом з усіма побратимами Дмитра. Разом з усією країною. Про загибель героя офіційно повідомив і президент України. Сьогодні в бою загинув Давінчі. Герой України, доброволець, людина, символ, людина, хоробрість Дмитро Коцюбаєва. Боєць. 67-ї окремої механізованої бригади Комбат загинув в бою під Бахмутом в бою за Україну з 14-го року. Захищав нашу незалежність, гідність нашого народу один з наймолодших героїв України. Один з тих, чия особиста історія, характер, сміливість навіки стали історією характером і сміливістю.